Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги деяка, деякі думки по різу випуклої фасочки. До мене звертаються люди з цим питанням і, звісно, мені треба їм пропонувати деякі варіанти. На зараз я бачу три варіанти різу випуклої фасочки. Самий, ну, вони мають всі плюси і мінуси. Як самий простий, самий дешевий варіант, це ось така приспособа, яка одягається на кутову шліфмашину, в простонароді болгарка, і призначена для різки фасочки. Як вона працює? Тут, бачите, один підшипник, тут інший підшипник. Якщо ви включите обережно, бачите, я тримаю, вона стоїть на місці. Так само і зовнішня. Звісно, коли ви прикладаєте, включаєте, ця частина і ця частина прижимається, стоїть на місці, робоча частина ріже фасочку. Ось такий, ось такий принцип роботи. Цей принцип роботи, звісно, дешевий. Звісно, не треба ніяких дорогих інструментів, тільки болгарку. Але, звісно, треба дуже ну, постаратися, щоб не була рівна випукла фасочка. Ну, скажімо так, воно не механізовано, воно не має направляючої, тому треба щільно притиснути як вниз, так і вбок. І треба мати добре натреновані руки, щоб працювати з таким інструментом. Але він має місце на життя. Ви можете до мене звернутися, звісно, для того, щоб <laughs> і болгарку купити. Тут не проста болгарка має працювати, тут як мінімум тисяча триста ват, та ще з регулюванням обов'язково обертів, тому що вони не люблять високі оберти. Як на мене, на троєчки, на двоєчки треба різати, щоб термін служби був великий. Ну, в таких е- фрезах вони відходять, ну, приблизно від двохсот до п'ятисот метрів має вона е, порізати, в залежності від виробництва. Ось така фреза е, на такій швидкості. Звісно, якщо ви поставите дванадцять тисяч обертів, то вона може згоріти і за метр. Е, тому що вона не розрахована на такій швидкості. Слідуючий е, спосіб, який досить вже давно, це, е, наприклад, або Sigma Jolly з фрезою.
Sigma Jolly або є Raimondi Raizor. Ну, в принципі, також постачається з такими фрезами для різки випуклої фасочки. Які плюси у нього? Плюси у цього способу, що ви можете, досвід показує, що люди ріжуть і кілометр, і півтора кілометрів на оцій фрезі. Ця фреза дуже якісна. Крім того, в зв'язку з тим, що у Sigma з'явилися приспособи, це закривається кришка, сюди можна підвести воду і подати в зону різу воду. Тому термін служби, я впевнений, можна довести і до трьох тисяч метрів при подачі води в зону різу. Ну, це мої думки. Якщо півтори тисячі насухо, звісно, треба різати також на середніх або мінімальних обертах, не спалити е, фрезу. Е, дуже зручно, вона, принцип який? Ви бачите, що вона, якщо ви подивитесь, її можна регулювати по висоті. Її можна регулювати, ось бачите, вона сунеться сюди, вперед-назад. Тому я впевнений, що ви можете вдало відрегулювати, і у вас буде ідеальна випукла фасочка по всій довжині, тому що тут площадка. Отак, поставили і поїхали. Так, це Sigma Jolly, або є така сама Raimondi. Ну, не така сама, інший принцип, але е, італійська також, і також працює в такому напряму. Це другий тип. Недоліки які? Дорого. І фреза дорога, і сама Jolly дорога, що Jolly, що і Raimondi також дороге. Е, тому є слідуючий ще третій е, вигляд. На ринку з'явилися е, плиткорізи типу Wandeli. І на них можна ставити ось такі диски, фрези для різу випуклої фасочки. Звісно, це вони досить недорогі, але, на жаль, єдиний мінус в чому, що сам Wandeli коштує великих грошей. Крім того, він працює на дванадцяти тисяч обертах, ну, і хоч і є вода, подача води, але дуже складно е, вижити цим алмазним фрезам. Тому у них, на жаль, менший, значно менший, е, десь, я, я думаю, що до ста метрів е, термін служби, ну, довжина різу. Ну, ось такі, в принципі, види різу випуклої фасочки. Можливо, хтось знає інші види, можливо, я буду вдячний, якщо мені порадять. А так, я звертайтесь до мене, щоб придбати або такі фрези для Wandeli, або систему по порізці Sigma з фрезою, або ось такі е, фрези для болгарки, для того, щоб безпосередньо самий дешевий варіант. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти.